Зараз я на семінарі, у нас по розвитку особистості був семінар, я зустріла Наталю, і я знаю, що в Наталі дуже класні є результати по продукту компанії ФОРЕВЕР. Поділись, будь ласка, Наталю.
Друзі, добрий вечір. Я продуктом користуюся вже 6 років.
Ого.
Майже всією продукцією, окрім чоловічих <laughs> вітамінів. Так, я і мої діти, ми взагалі приймаємо тільки продукцію ФОРЕВЕР. Сік у мене як мінімум 2 банки завжди стоїть в холодильнику. І як мінімум 5 вітамінів одразу я приймаю. Діти, як мінімум сік і якісь вітаміни. Але я дуже люблю наші програми. У нас є такі програми по детоксу. DX4 чотириденна програма, C9 – це 9-денна програма детоксу, і FIT15 – це вже корекція фігури для тих, хто хоче схуднути або навпаки набрати вагу і скоригувати свою фігуру. І я вже 2 роки, пішов третій, я кожні 3-4 місяці проходжу ці програми, всі ці програми я сама проходжу і проводжу вебінари. І я в одній вазі вже ці 2 роки добре почуваюся, але саме такий яркий результат в мене був в грудні, коли я перший раз пройшла програму DX4.
Угу.
Я на тому семінарі рік тому тут була в окулярах. Ті, хто тут був, пам'ятають, я носила окуляри 7 місяців, у мене був поганий зір. Після того, як я пройшла програму DX4, я через 12 днів зняла окуляри. Це був такий яркий результат. Я ще 3 дні носила ті окуляри в себе в сумочці.
З собою.
Да. Я думала, я так прокидалась. Думаю, ой, бачу, не бачу. Я знову почала писати.
Не могла повірити, що таке можливе, да?
Так. Друге, це покращився сон. Я дуже погано спала, ми знаємо, з яких причин, тому що у нас така ситуація зараз, так, стрес перенесла.
Ну да. Стреси.
І поліпшився сон і нервова система. Я стала більш такою врівноваженою, більш спокійною, більш адекватно реагувати на якісь там речі.
Ой, це дуже важливо для кожного.
Так. І ще такий важливий результат. В мене не було, мені їжа була несмачною. Тобто я відчувала смак, от вона не була смачною. Мені хотілося щось посолити або посолодити.
Добавити, да, якихось смакових, да?
Я завжди там, да, я в творог, там в йогурт, кругом сахар кидала, тут цукор. Після DX4 мені тепер все дуже смачно.
Тобто ти відчуваєш і таку насолоду від того, від їжі.
Я відчуваю так, насолоду від їжі. І це, і дисципліна, легкість в тілі, і <laughs> да, так що я всім рекомендую програми.
Тілі. Як я тебе розумію?
Це просто, це унікальна продукція, яка дає здоров'я і духовне, і фізичне.
Це дуже дякую тобі і щиро бажаю, щоб дійсно ця продукція допомагала тобі і твоїм клієнтам.
Так, дякую, дякую.